Друзі, всіх вітаю. Отже, новорічні коробки, місячний новий рік. Що тут маємо? Як, в принципі, і ви могли здогадатись, об'єкт Кущ, радянська ПТшка 8 level, Erich Konzept Kpz, 9 СТшка, Miel, Gonsalo, Вазік, WZ 111 model 6 з циклічкою. AltProto, понятно, ААТ, понятно, і Шкода. Друзі, хто давно мріяв про Шкоду або про Бурасіка, ось, будь ласка, є така можливість. Плюс два нових танчика. Що по цим новим танчикам? Ну, там ще два дестилі, всі діла. Що по танкам? Erich Konzept. 270 пробиття базовим снарядом, 400 альфа, 320 голда, 400 і 60 фугас 515. Швидкість вперед, увага, 65, назад 20. Ну, це просто дуже-дуже кайфовий танчик. Це як Леопард, мабуть, да? Час зведення 2,2. Можна розкачати, я думаю, буде якраз там 1,8 десь так, або 1,7. Броні нема, понятно, що кути мінус 10-12. Це дуже добре, це дуже добре. І, в принципі, ДПМний картонний німець з дуже такий швидкий, прыткий. І що у нас Кущ? Об'єкт Кущ. Що тут у нас? 279 ББшка і 320 голдой, 550 альфа, непогано. 65 фугас, 700 альфа, непогано. Швидкість вперед 50, назад 20. Непогано. Але мені здається, що вона дуже велика. Вона дуже велика і, друзі, мінус 5. У неї кутів нема взагалі. Воно не гнеться просто ніяк. Майте на увазі. Швидкість польоту, ну, ББшка понятно, а все інше таке собі. Хєровий, звісно, хєровий снаряд. Далі, що у нас? Бронювання. Броні нема від слова зовсім. Ну, але під кутом, може, щось десь буде відлітати, але на це я би не радив би звертати увагу. Огляд 350 і скритність у неї, ну, таке. Наче щось є, наче щось нема. Так, Miel, понятно, Бурасик, Gonsalo, понятно, теж. Оцей, що за вазик Model 6? Давай подивимось. Це, типу, щось схоже на Шкоду, але пушка циклічна, 227, 360 альфа. 10 секунд КД, можна розкачати буде швидше. 74 снаряда, ніхіра собі. 2000 шкода на хвилину, ну можна докачати буде до 2,5-3. Ну таке собі херня. А броня щось є чи немає? Живучість. Башта 300. Ну, як для. Це який level? Так, Вазік, Вазік, Вазік. Який level, не бачу, пацани.
Ну, вісімка, наче, якщо не помиляюсь. Ну, хз, подивимось, подивимось. Якась ТТшка, не зрозуміло, чи дев'ятка. Наче дев'ятка все. Ні, вісімка, вісімка, та, ТТ-8. Ну, хз, хз, для циклічки подивимось. Ну, прото, понятно, а АТ-60, в принципі, теж дуже ДПМний такий танчик, але не кожному заходить. Ну і Шкода T56, всі знаєте, прикольна, нормальна тема. Тому будете купувати чи ні, пишіть, будь ласка. Я думаю, пропозиції дуже цікаві. Ось, завтра будемо дивитись, розглядати і брати, мабуть. Всім гарного дня, стрім вечір, як завжди.